Нью-Йорк Таймс повідомляє, що нібито перші іранські дрони прибули до Росії. Давайте проаналізуємо, що про це пишуть люди, котрі десь ближчі до військових, аніж ми. Борислав Береза написав таке, ще трохи раніше, до речі, написав. По-перше, байки про тисячу безпілотників, які нібито закупила Росія, це такі ж казки, як і збиті тисяча байрактарів. З однієї і тієї ж причини. Їх стільки немає. Іран не в змозі зробити таку кількість безпілотників, і на складах Ірану немає тисячі безпілотників. На нещодавно зруйнованому ізраїльтянами біля Дамаска заводі зі складом безпілотників їх було декілька десятків. По-друге, іранські безпілотники – це застарілі моделі, які непогано збиваються. Адже Іран перебуває в ізоляції через санкції і відрізаний від світових передових технологій. Це підтверджують добрі люди з Ізраїлю, котрі стежать за всіма процесами в Ірані. Більше того, Береза припускав, що Іран не передасть зброю ер еф, бо хоче угоди зі США задля послаблення санкцій. Але, як бачимо, наразі така інформація, що начебто щось передали. Ізраїльський портал «Деталі» пише: сотні безпілотників Моджахер шість, Шахед сто двадцять дев'ять і Шахед сто дев'яносто один, які Іран передає Росії як військову допомогу, покликані забезпечити російській армії перелом на свою користь у ході воєнних дій проти України. Але радість росіян була затьмарена тим, що багато безпілотників виявилися несправними. Тобто розвантажили і виявилося, що багато з них не працюють чи працюють погано. Джерело в розвідспільноті США заявило ізраїльському медіа: «Руські незадоволені». Які причини несправностей не повідомляють, припускають, що могли пошкодити при транспортуванні. Вантажники, напевне, отримують подарунки від зе ес у. Ну і знову ж таки, Іран дійсно тридцять років під санкціями. Технологічно відстала країна. Всі свої безпілотники Тегеран розробляє, копіюючи західні аналоги, які так чи інакше потрапляють до нього. Але скопіювати літачок – це просто. А от бойову бортову апаратуру радіоелектронної боротьби, спостереження, зв'язку, перешкодозахищеності, оптику, за допомогою якої, власне, ведеться розвідка і цілевказівка, оце скопіювати дуже важко. Те саме з системами наведення ракет, які ці дрони можуть нести, так? Саму ракету зробити, в принципі, кажуть, не проблема. А от проблема зробити так, щоб ця ракета попадала в ціль. Отож підсумовуємо словами Олексія Гончаренка. Приблизно він написав таке. Тут не треба ні паніки, ні бахвальства. Якість безпілотників з Ірану викликає багато запитань. Побачимо, наскільки швидко наша протиповітряна оборона буде їх виявляти та знищувати. Віримо в зе ес у, допомагаємо зе ес у, переможемо із зе ес у. Слава Україні!